Вітаю, друзі! Зібрали ми конструктор від новорічної резиденції Укрпошти та MONOBANK. Ось такий літачок. Чик-чик. Н, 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 Н. Ось такий літачок ми зібрали, покажу, можливо, комусь цікаво, бо там одному з підписників, з підписниці каже, що прийшло без інструкції. Тому я покажу, власне, що як ми зібрали. Ось така інструкція, можливо, комусь буде потрібна, не знаю. Збери свій винищувач MONOBANK. Ось така інструкція. На паузі ви зможете собі поставити і ну так. На паузу, якщо що, поставити і збирати. Так, а це що у нас тут залишилося? Це звідкиля ми все знімали. Так, є. Літачок глянули. Далі. Отакий котик Мурчик. Отакий котик Мурчик. Такий котик, не знаю, правильно, неправильно зібрали. Щось у нас вийшло. Ось інструкція. MONOBANK — краща банка для котиків. Тут залишається ось цей ключик, яким ти видавлюєш ці детальки. Потім оце воск, яким ти змащуєш ті місця, які труться. Механізм, скажімо так. Ось так. Ну. Вийде чи не вийде? Не вийде, щоб він весь вліз тут. Коротше, отак от дивіться. Якщо що, поставити там собі на паузу. Раз. І два. А ось це, що ми звідки ми витягували. У мене залишилось ось цей воск, оцей ключик, яким я видавлював. Деталі, оце теж.
І ще тут у мене одна деталь. Отака. Отаких дві деталі було. Вісімка. Вона, мабуть, запасна. У мене дві вісімки було. Ось одна вісімка і ось вісімка. Але в інструкції вона тільки одна. Використовується ось десь тут, де вона зацепляється. О, ось вона, наче як одна. Ну, коротше, ось так. Отакі от Укрпошта і MONOBANK подарувала <clears throat> моїм діткам подарунки. Дякую.